Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка: «А ти хто?» Жабка скрекотушка: «Пусти й мене». От уже їх двоє, коли біжить зайчик, прибігає до рукавички та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка: «А ти хто?» А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Ходи. От уже їх троє, коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та ходи. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та ходи вже. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Ходи. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже їм так тісно, що нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве і питається: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? У, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Та ходи вже, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собака попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собака тоді: «Гав-гав-гав!» Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід і забрав ту рукавичку.